Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, польські митники виявили старовинні монети у посилці з України. Всередині посилки, в якій згідно з декларацією мав бути подарунок, знайшли 51 монету часів правління короля Яна II. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю цікаву інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, кілька днів тому співробітники Люблінського управління національних доходів, нагадаю, друзі, це вже не перша знахідка саме люблінських митників, вони виявили монети в поштовому відправленні з України. Згідно з декларацією, пакунку мав бути подарунок, але ж там були монети 17 століття. Друзі, зараз займається цією справою Люблінська митна податкова служба. Нумізмати встановили, що вилучені монети – це мідні монети часів правління Яна II. Після огляду було встановлено, що знайдені в посилці монети, вони були викарбовані приблизно в 1659-1667 роках у дуже великих кількостях. Через те, друзі, що вони були зроблені саме з міді, а не, наприклад, срібла, їх вартість була низькою. І саме від них пішов вислів «погана копійка». І також, друзі, хочу нагадати, що це вже не перша знахідка люблінських митників з нетиповим вмістом. Також приблизно місяць тому під час перевірки поштової посилки, відправленої з України в Польщу, люблінські митники натрапили на три старовинні мечі. Два з них, друзі, це були мечі типу акінакі, виготовлені із заліза, характерне для скіфської культури. Період створення мечів датувався 7-5 століттям до нашої ери. Наразі є лише близько 10 одиниць цього типу саме мечів в польських колекціях. Третій меч, друзі, сарматського типу. Створення цієї зброї датувалось 4-3 століттям до нашої ери. Ринкова вартість історичної зброї була оцінена в 6 тисяч злотих. Друзі, також хочу нагадати, що за ввезення на територію Республіки Польща культурних цінностей, вивезених з країни, яка не є членом Європейського Союзу, з порушенням закону передбачено суворе покарання і навіть до 2 років позбавлення волі. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!